Поїздка на тиждень з малесеньким рюкзачком. Критичний експеримент мінімалістки на каналі Ira Out of the Frame. І ось, власне, той рюкзак, з яким я планую мандрувати весь наступний тиждень. А сьогодні я хочу приділити час тому, як я буду збирати цей рюкзак. У цій купі те, що я не буду брати з собою, але раніше завжди брала, оскільки я працювала стилісткою, мені постійно треба було справляти враження, а в цій невеличкій купці те, що поїде зі мною обов'язково. Додивись, будь ласка, це відео до кінця, і я розповім тобі, де ти зможеш слідкувати щодня за цим експериментом. Поїхали! Збиратися в дорогу ніколи не було для мене дуже легким завданням, тому що я завжди мала доволі таки багато речей, <laughs> доволі багато ідей, як і що можна знімати і показувати. А в контенті я, дай Боже, вже цілих дванадцять років. І от сьогодні я покажу тобі, що я точно не буду брати з собою в дорогу. Отже, перше – це фен і засіб для укладки. Це дійсно дуже великий фен для дороги, але іншого я не маю. І якщо ти слідкуєш за мною в Інстаграм, то ти могла бачити, що раніше в мене була коротша зачіска, і я просто мала укладати її феном і засобом, інакше б в мене на голові було просто вороняче гніздо. Отже, ці речі я вже не буду брати з собою, бо номер два, те, що я не буду брати з собою, це біжутерія і парфуми. І прикраси. Само собою, що поки я працювала стилісткою, мені потрібно було справляти враження, я завжди возила дуже багато прикрас, але справді справа в тім, що вони доволі об'ємні в мене завжди і доволі багато важать. Лучку. І третій момент – це косметика. Я завжди возила з собою багато косметики як візажист. Ну, по-перше, в поїздках я знімала якийсь прикольний контент. Всі, хто дивилися мої відео, дівчата, ви знаєте, що я не дуже так е, переймаюся е, тим, щоб макіяж був якийсь такий, як м, нам продають продукти для макіяжу, що він має бути ідеальним, там якимось ідеально гладка шкіра. Але якщо ви подивитеся ось це відео, ви зрозумієте мій підхід. Е, тож, зараз я беру, ну, самий мінімум косметики, щось із тону, можливо, рум'яна, якусь помаду. Це до п'яти засобів. Тож все це я знову ж таки залишаю удома. Ну, а тепер давай подивимося, які речі їдуть зі мною в цьому маленькому рюкзачку. Замість тої великої косметички з косметикою я беру з собою маленьку, в яку поміщаються в тому числі шампунь, крем для обличчя, зубна щітка, яка, бачиш, навіть стирчить звідси. Номер два, що я буду брати, це різноманітні гаджети. Ну, тому що зараз я набагато серйозніше зайнялася блогінгом, і, власне, ти бачиш цей блог на YouTube. Він почався для мене тільки півтора місяці тому. Я тішуся з того, як жваво на мене підписуються.
Підписуються дівчата, хлопці. <laughs> Привіт вам і дякую за те, що ви довіряєте мені свої лайки, коментарі, свою підписку, ставите дзвіночки. Для мене це дуже і дуже цінно, попри те, що я вже дуже давно в цій галузі, але YouTube став для мене, ну, я не побоюся цього слова, другим диханням. Е, гаджети. Гаджети – це селфі-палка, мій блогерський новий предмет, і вона дуже класна, тому що вона здається дуже великою, але вона має триногу, яка не перекидається. <laughs> Я змушена буду взяти з собою е, лептоп, е, книжечка іспанською мовою, вона дуже тоненька, це «Маленький принц». І оця штука. Дивись, яка прикольна лампа для читання вночі. Якщо ти е, спиш з партнером, з дитиною або як завгодно, і хочеш почитати безсоння, подивись, яка прелість, вона обертається. Вона пласка, абсолютно легенька, має три режими. Зараз покажу тобі, бачиш, такий оранжевий, блакитний. Мені вона шалено подобається. І її можна ось так закрити. Це я взяла для автобуса і поїзда, коли я буду в дорозі. Також я беру з собою парасолю. Мені доведеться тягти таку важку, тому що іншої нема, а в цьому регіоні постійно дощики, бо він знаходиться біля океану. Якщо тобі цікаво спостерігати за тим, як я буду переміщатися, що я там буду бачити, будь ласка, за посиланням ти знайдеш мій інстаграм, там в сторіс я буду щодня розповідати про свою мандрівку. Ну а тепер пішли зі мною для того, щоб подивитися, що з гардероба я беру з собою, бо тут, як стилістка, я маю певні підходи, і я думаю, що тобі буде дуже цікаво додивитися це відео до кінця, для того, щоб дізнатися, як я в такий маленький рюкзачок запихну все, що мені потрібно на цілий тиждень. Скажу тобі відверто, дуже багато людей не можуть оцінити переваги мінімалізму, тому що, як правило, цей мінімалізм показують або дуже радикально, або в якихось таких дуже непривабливих кольорах. Якщо ти подивишся на мою шафу, то ти зрозумієш, що мій мінімалізм абсолютно інакший. Нема сірого, білого, чорного, все кольорове, все таке, як мені подобається, а не при цьому я почуваюся в цій ідеї дуже і дуже комфортно. І зараз я покажу тобі, що буду класти в цей рюкзак на цілий тиждень. Що одягаю на себе і що поїде зі мною в рюкзачку. Поїхали. Значить, ну, по-перше, оскільки там вже доволі таки прохолодно, зі мною поїде новенький плащик, розпаковку якого ти могла бачити в Інстаграм. Окрім того, я надіну на себе сині джинси блакитні, в яких ходитиму цілий тиждень. Надіну одну футболочку і кросівки на ноги. У рюкзак підуть ще дві футболки, тепленький светрик, бо регіон вже занурюється в осінь, і білизна, футболку і шортики для того, щоб ходити в хостелі і спати. Раніше я возила з собою, як правило, пару пар взуття для того, щоб перевзуватися, щоб луки були різноманітними, тому що мені треба було новий контент для Інстаграму, це тривало останні дванадцять років. Але зараз я вирішила обмежитися старенькими кросівочками, які мені служать ще з Києва вже понад е, п'ять років, мабуть. Я купила їх у Львові, е, свою останню таку, знаєте, соло-поїздку.
І дуже-дуже їх люблю, вони шалено зручні, рятують від дощу, холоду, від всього. Тож пішли збирати рюкзак і дивитися, як в нього все поміститься. А-а-а! Першим ділом складаю одяг на дно светр, тому що тут я буду виїжджати, ще буде дуже жарко. Потім ідуть футболки, які я буду надівати на себе. Далі речі для, для хостела. Та, я буду жити в хостелі, з якого починають свій шлях, е- свій шлях пілігриму. Тепер білизна, а, парасоля обов'язково. Не хочеться мокнути. А всякі дощовики я не дуже люблю. Так, тепер складаємо гаджети. Комп'ютер, мікрофон. Так, моя чудова маленька книжечка, косметичка. Ну що, друзі, в мене ще лишається трошки місця в рюкзаку. <laughs> Можна взяти щось іще, але він вже доволі таки важкий разом з усією технікою. Цей експеримент триватиме тиждень. Я буду розповідати про нього в своєму інстаграм, посилання на який ти зможеш знайти під цим відео. Е, і я хочу сказати тобі таке, що мінімалізм е, завжди нам показують якось так, як ми явно не живемо і швидше за все не зможемо жити. Радикальний мінімалізм. Е, я проти такого, тому що це фруструє, це збиває з пантелику. І взагалі, якщо ти спитаєш чата джі пі ті, що таке мінімалізм, він тебе спитає, а в якому, в якій галузі ти маєш на увазі. Тобто зазвичай оцю кальку мінімаль-, мінімалізм, як він має виглядати візуально, взяли з архітектури, з дизайну. Але наше життя не дизайн. І дуже часто я, коли бачу мінімалістичний інтер'єр, я така, що, як в цьому жити можна? Де люди, де місце людині? Всі-всі виважені до міліметра, дуже класно підібрані по кольору красі. Тож, якщо ти хочеш стати на шлях мінімалістки, ну, по-перше, підпишись на мій блог і слідкуй за моїм першим експериментом. А, а по-друге, я дуже раджу відштовхуватися від власних потреб в усьому, відштовхуватися тільки від власних потреб, як тобі зручно, і все піддавати, так би мовити, скануванню своїм власним життям. А чи зручно тобі буде? Бо мінімалізм, власне, придумали. Ну, як придумали його, до речі, для того, щоб продати тобі зайві речі, щоб контейнери і все це. Але насправді він дійсно служить людині. Тож, залишайся зі мною, ти на каналі Ira Out of the Frame, тут про мінімалізм, про життя жінки сорок плюс, про вимушену, але не таку вже й трагічну еміграцію, але про це ми дізнаємося тільки коли побарахтаємося тут три роки і приймемо всі ті виклики, які нам даються. Тож, слідкуй за цим експериментом в Інстаграм, дивись відео, які я залишила в описанні під цим відео. І дякую, що ти зі мною, підписуйся.